А ну кажи. Дякую. Всім привіт! Всіх вітаю. А, в першу чергу хочу вам висловити свою подяку за підтримку, яку ви мені сказали від душі і щиро. Дуже вдячна, бо такі слова, я вам чесно скажу, що мені, в принципі, навіть мало хто в житті, ну, говорив. Нелегкий зараз період. Зараз йде в Юри, от я повернулася, віддала його в дитячий прескул табір. Ми ждемо до школи. Дуже хвилююся, як там що буде. Зараз, до прикладу, ми взагалі перші прийшли. Дивлюсь, нікого нема, думаю, ну ладно. А, значить, буде в Юрочки шість діток в класі. Це інклюзивний клас в приватній школі. Назву казати по ясним причинам не буду, але зразу вам кажу, що в Києві їх уйма просто. От коли я знайшла цю школу, потім після цього, навіть десь от в липні, мені випало десь чотири реклами в інстаграмі, щоб ви розуміли. Ось, болів у мене, блін, всю ніч живіт, не виспана, страшне, дуже хвилювалася, як це зараз все пройде. Але, ну, подивимось зараз, як буду забирати, що вони по Юрі скажуть взагалі. А, каже директор, що їдуть навіть з інших районів, там з Борщагівки. Ну, ми, в принципі, теж виходить з іншого їдемо. Їхати, звісно, сюди годину зранку. Ну, але побачимо, як воно далі буде. У нас там ще плюс ремонт. Ой! Ну, ладно. У нас там ще плюс ремонт. Ви зрозуміли, колектори, всі діла. І так виходить, що трошки довше через ці обставини получається ця вся історія. Чому вона не фокусується? Фух, було в Юри день народження, кума до нас приїжджала. А, ходили ми з нею в Намелаку, я тут ставлю також. Дуже класне кафе. Її доця вперше хотіла там побувати. Ну, ми там вже були, але я була один раз з Юрою, один раз е- без Юрчика сама. То дуже кльове, таке рожеве, прям дитяче-дитяче.
Замовила Юрі борщик на Мелаці. Собі зелений борщ. В Даші тут такі цікаві фітучині. В Маринки базиліковий лимонад. Та й все. Іду на закупи Юри день народження. Подивлюсь, може є що ще до школи докупити. Побачимо. Дивлюсь, от є від Kite органайзери такі для ножиць, зошитів, папок, книг. Але ось тут, дивлюсь, є ще на тематику Hot Wheels. Ми думали, бо Юрі, ну, в принципі, подобаються ці машинки. Зараз, от дивіться, підставка для книг яка. От, думаю, її може взяти. А все інше вже далі поїдемо ще вибирати з Юрою. Пеналу нема Hot Wheels. Ми тепер вже в епіцентрі будемо дивитись асортимент, що можна купити Юрі в школу. Наперед хочу сказати, що а, якщо от навіть рюкзак, та, то він має бути невеликим, мені от щойно пояснили, не каркасний от тієї, от, до речі, цієї популярної фірми Kite. Це має бути просто якийсь невеликий рюкзак. От я йому, в принципі, вже купила від Adidas з Мікі Маусом, але хочу ще щось глянути. Папки, зошити мені сказали і підручники, що, що навіть головніше, будуть всі зберігатися в нього в шафі. Ми будемо навчатись в приватній школі, в інклюзивному класі. А ця школа, до речі, приватна знаходиться на території звичайної державної школи. Тобто пересікатися Юра буде, звичайно, з нормотиповими дітками. От щоденник ще, до речі, да, треба спитати їх, чи треба, чи там їх буде. Ось така підставка для книг в тематиці Гаррі Поттера. Ну, Гаррі, я так бачу, що Юрі, якщо і буде цікаво, то трохи пізніше. От ця фірма Kite. Вони завжди три-чотири тисячі. Один рюкзак каркасний, але мені його не радили. Перше, важкий. По-друге, для спини навіть, ну, незрозумілий момент, як воно Юрі буде великий, і прати його незручно. Це з того, що мені вже от розповідали. А от пенал можна подивитися вже. І Юрі, я ж кажу, подобається дуже тематика Hot Wheels, то от на це можна і зробити акцент. Зошити, яка краса.
Дуже я предвкушаю ці всі діла. І дуже мені це все цікаво. Біологія. Нам ще це рано. Так, ідемо далі. Покажу вам. І потім, не знаю, в цьому чи в наступному влозі вже вам покажу, що ми придбали до першого класу Юріка. Кетс капібара. Такий розклад. Щоденники, господі, а що тут все з цим співаком, як так? Епіцентр помішався, чи має з ним якийсь договір? Космічна якась тематика. Ну, така от ситуація. А тут ще що? А тут прям дитяча, да. Дитяча в контексті дівоча більше тематика. Я навіть не знаю, хто це. Куромі. Хм. Ще рюкзаки. Які. Я навіть не знаю, ну, два хочу йому, але можна і один, якщо що. Ножиці, яке все гарне. Красивуще. От маленьке. Ну, це прям дуже маленьке. А, це вже пішла лепка. Це трохи не те. Буде психолог оцінювати. Юри знання, рівень, туди-сюди. І за рахунок цього писати йому також, ну, як, як типу свою програму, мету, щоб зрозуміти, що там буде в кінці року. Який, скажімо так, висновок, до чого ми йдемо. Все, більше я тут нічого не бачу. Антошка, я дивлюсь, також має купа вибору, навіть форми. Ну, в нас форма, я вам вже казала, буде від школи. Тоже цікаво, що там за форма. Ого, стіл двадцять чотири тисячі, крісло п'ять. І чогось на, ви бачите, якій мові. Ну да. Напевно, тут не варто купляти. Ось, зараз вам покажу, який рюкзак мені оцей запав в душу. Hot Wheels. Покажу Юрі, але мені здається, що ні, бо все-таки він важкий оцей. Треба ще раз з ним з'їздити. Крісло одинадцять, стіл цей сім. Глобус, ого, дві п'ятсот майже. Ну, бачите, я з Ікеї думаю замовляти. Надивилася Ярославу Вінтхом, то там, я думаю, візьму.
Коротше, будемо святкувати. Накупила я трохи. Починаю вже готуватися активно.
З днем народження тебе!
Ну, вище!
Happy birthday to you. Happy birthday.
Хто йде до школи? Юра. Сьогодні у мене макарони з лисичками в вершках і чесничком. Офігенна страва. Дивіться, кого мій Юлій притащив. Життя в селі називається.
Це наше нове звірятко. Михайло.
Юлік. Який ще Михайло.
Слізень Михайло.
Даруйте, дивуйте, дурійте. Дивіться. Робот-собака, такса. <laughs> Така прикольна. Це Юрій один з подарунків від нас з татом. Вона бігає за м'ячиком, бігать буде за Юрою, по ідеї. Ну, я вам покажу потім. А, на махи руки реагує, ну і щось там ще. Ну, я надіюсь, йому зайде. А ну, показуй, що ти вмієш. Привіт. Ну, реагуй.
Це вона мертвою прикидається.
Напевно. О! І ще подарунки. Цілий пакет. Ще капець, це Юрій з саду подарували. Купа всього, книжки, малювати, іграшки, цукерки, ігри. Отак, дякуємо. Так, ну що, обіцяла, показую. Мушу показати вам, що придбали. Дивіться, така рубашка, бавовна, все якісне. Зара. Ось така ще. Мені дуже вона подобається. Під Акне студія дуже схожа по дизайну. Знижки, ціни ви самі бачите. Це, в принципі, на наступний рік. Нехай будуть шорти, може, якусь подорож зимою поїдемо. Це ніколи не лишнє. Далі такий от світер. Дуже прикольний, в полоску, Юрі дуже пасує. Кросівки ніколи такі не брала. Skechers. Кажуть, класні по якості. Нехай будуть. Півтори тисячі вони коштують, тисячу двісті навіть. Далі ось такий піджак, дивіться, п'ятсот гривень. І брюки за, фоксуйся, триста дев'яносто дев'ять. Ну, я вважаю, це даром просто. Далі йде вже канцтовари, канцелярія. Блокнотик ось такий жовтий, пінал кайт, також від цієї фірми, що і блокнот Hot Wheels Юра вибрав. Маркери пахучі, клей такий, фоксуйся, Типу олівець, олівець, ручка, коректор, ручка Hot Wheels, кольоровий папір Hot Wheels, Майнкрафт, альбом для малювання, шість зошитів різних, нехай будуть. Фломастери, знову ж таки маркери, ще коректор, отакий гарний неоновий блокнот, нехай буде товстий зошит, або може так його назвати. Ось такі олівці з L C Waikiki. Та й все. Слухайте, ну отак от. Канцелярія вийшла е, з Юри рюкзаком. О, зараз ще рюкзак вам покажу. Е, на дві тисячі п'ятсот, рюкзак сімсот гривень, був тисяча чотириста. Оце все діло тисяча триста чи тисяча чотириста, триста. Ну, коротше, так от, в общем, дитину до школи ми вділи на шість тисяч. Отак. Ось такий Юра вибрав, сам собі вибрав рюкзак. До речі, це мої нові наволочки, дивіться, які гарні. Також по знижках. У мене якось все вийшло в цей раз по знижкам. По сто п'ятдесят гривень гарний узор, мені подобається. Все. Ось такі у нас покупки. Мені здається, дуже вдало, прикольно, незважаючи на те, що в Юри, я знову ж таки нагадую і наголошую, що е, і форма, і оця вся історія канцтоварів буде в більшості видаватись в школі. Все, всім дякую за увагу, підписуйтесь.